Як саме ігропрактика може допомогти досягнути певної мрії, поставленої цілі? Ну, тобто, умовно кажучи, як, як ми вже і казали, да, будь-яка гра, вона відбувається за умови е, наявності запита, а, і відповідно до цього люди звертаються до гри для того, щоб отримати певну, е, певне своє нове розуміння. Чому воно, умовно кажучи, нове? Тому що, ну, давайте так, давайте почнемо з того, що гра – це певний метафоричний процес. Да? А, певний метафоричний процес, в якому відбувається якась послідовність дій, яка не співпадає з нашим, ну, буденним життям, скажімо так. Да? Тобто, це те, що ми не робимо кожен день, це те, що ми не робимо регулярно на рівні звички, там, да, і все таке інше. Таким чином, у нас з'являється так зване поле для творчості. Тобто, за умови того, що у нас, ну, ігра побудова, будь-яка гра побудована в певної логіці, плюс є випадковість, тобто вплив ігрового рішення на, на нашу поведінку, да? Тобто, умовно кажучи, якщо ми говоримо про певні там більш лінейні формули, то це там зроби раз, зроби два, зроби три, і, умовно кажучи, коли ти раз, два, три зробив, раз, два, три зробив, то будь-яка, майже будь-яка людина починає відчувати таке, такий стан, нібито, та я знаю, що відбувалося, я знаю, що буде, я знаю, та я знаю там, і вже починається історія не раз, два, три, а там один я знаю, два, ну ладно, там давай подивимося, а три пропрацюю. А без перших двох-трьох не працює. А гра за умови того, що у нас відбувається певна несподіванка, да, певна низка дій, і всі вони мають несподівану основу, ну, тобто ми не знаємо, на яку грань випадає кубик, да, не знаємо, яка картка, яке завдання, там це все нам буде е, випадати. Ми навіть не знаємо, хто з нами буде, буде грати одночасно з нами. Да? Тобто у нас багато, багато того, чого ми не знаємо. І це створює певні умови для того, щоб більш фокусно на певний період часу, більш фокусно працювати над своїм, над розумінням свого запиту. Да? За рахунок цього у нас відбувається певний інтелектуальний процес, да, який там відправляє нас в, там, десь в спогади, да, тому що багато ігор, вони побудовані з урахуванням обмеження в часі, наприклад. Да? То, тобто, там, якщо у тебе є на відповідь дві хвилини, і ти там в стресі, умовно кажучи, починаєш згадувати якісь там а, важливі, важливі для тебе речі, а, можливо, у тебе є якісь там, а, ну, щось там забув, да, щось, а, або прям тут треба щось вигадати. Тобто це такі умови, в яких починає розвив... сильно, активно розвиватися творчий процес. Що нам дає, в свою чергу, цей творчий процес? Ми, гравець, починає бачити можливості, про які забув. Починає ну, бачити та згадувати, <laughs> тобто, чи навпаки, згадувати та бачити. Про що він забув? Він за рахунок того, що він грає в групі, він ще починає бачити певні поведінкові моделі інших гравців і, безумовно, починає їх так чи інакше приміряти до себе, до свого запиту. Тобто він, якби, як то кажуть, розширює поле своєї персональної творчої діяльності. Він розширює поле, і таким чином в це поле потрапляють нові ідеї, які поєднуються з його ідеями і сублімуються в якісь нові рішення. Тому що чому, чого людина, наприклад, да, там, не досягає певної мети? Е, є декілька причин. Да? Тобто сама перша причина, там, умовно кажучи, це там психологічні бар'єри. Да? Тобто щось не відбувається тому, що в голові є певні там блоки, які нам, як то кажуть, да, які породжені там, там, чи травма, травмуючими соби, випадками, чи е, певним там бекграундом, який, який є до цього, чи невірно використаною інформацією в, в минулому і таке інше. Тобто, умовно кажучи, є психологічний фактор. І в більшості випадків це така тема неочевидна. Да? Ну, типу, я ж намагаюсь, я намагаюсь заробити гроші, я все більше і більше працюю, я все більше і більше нагрібаю на себе роботи, вже майже не сплю, там, да, і ще щось. А насправді, да, це, умовно кажучи, не дуже так. Да, це не дуже та історія, яка може працювати в нашому випадку. Тому що інколи досить зрозуміти якусь там одну-дві певні речі для себе, Далі, на базі цього прийняти певне рішення і відповідно до цього, до цього рішення вже е, діяти. І таким чином там, да, людина, ну, це парадоксальна штука, і нібито, ну, зрозуміло, що там, щоб було більше грошей, да, треба там, ну, наприклад, там інший шлях, який там, підняти свою там прайс, там, да, чи знайти більш високооплачувану роботу, чи, ну, умовно кажучи, ще щось, якась історія. І коли ти бачиш це з боку, ну, умовно, на когось ти дивишся і думаєш, чого він манається, є ж, ну, дуже ж прості шляхи, як цього можна досягнути. А, а людина, знаходячись всередині свого буття, да, всередині свого життя, буття, їй це може бути неочевидно взагалі. Чому? Тому що людина, у людини є своя, да, свій розклад, свої там ідеї, які на нього впливають, у нього є свій бекграунд, якась історія, яка на нього впливає. І він не може, ну, прям взяти там, да, і виключитись з цього бекграунду і посидіти, розібратись. А саме гра вимикає його з бекграунда його і створює умови, в яких он, він починає бачити певні речі, в яких він починає бачити е, щось, на що не звертав до, до, до цього увагу. І таким чином людина може, повторюю, щось зрозуміти, а, щось згадати, щось е, для себе сконструювати якесь рішення. Вона може е, побачити інші стратегії, стратегії і спробувати їх використати для досягнення своєї мети. І таким чином у нас змінюється шлях досягнення. Змінюється шлях досягнення. Тобто, умовно кажучи, знаєте, ще, ще така штука, люди в більшості випадків, ну, такі дуже, як то, їм привично, привично, звично робити певні речі з їм а, звичним порядком. Їм звичним порядком. Тобто, наприклад, він там робить, там, він шукав роботу, от там робив раз, два, три, і у нього щось з'явилось. Потім він таким же порядком шукав там ще щось, там, ну, наприклад, куди поїхати в відпустку. Він точно так же там пішов в інтернет, там, да, там раз, два, три, знайшов, куди поїхати в відпустку. В його голові вже пробудовується певний шлях, як він там шукає інформацію, як він досягає певної мети.
І тут у нього з'являється нова мета, наприклад, створення стосунків. І конкретно для цієї людини саме шлях створення стосунків в інтернеті може бути не, ну, неефективним. Тобто для когось ефективним, для нього неефективним. І він починає, умовно кажучи, робити ті ж самі дії. Тобто, да, там є там сайти знайомств, є там ще якісь е, історії, є певні там спільноти в соціальних мережах і таке інше. Да? <clears throat> Він починає рухатись тим же маршрутом, а у нього не виходить. Чому? Тому що для нього такий варіант створення е, відносин, як по його особистості, не підходить. І він, використовуючи шлях, який для нього звичний, да, не досягає певної мети. Тоді, коли в грі він може за, за рахунок того, що він вимикає той звичний для нього шлях і е, працює з певними, е, умовно кажучи, іншими впливами на його запит, він може що? Побачити інший варіант. Наприклад, да, що там, ну, умовно <laughs> кажучи, там, цей варіант не, не працює, значить, значить, треба робити іншим шляхом. Яким, це вже там все дуже індивідуально. А? Таким чином, прийнявши нове рішення, прийнявши для себе певну нову інформацію, зробивши для себе певні висновки, як, що а, і куди треба робити, людина і йде, як я кажу, в мір, да, в світ, і там робить щось по-іншому. Тобто завдання, умовно кажучи, будь-якої гри, ну, як ви писали в своєму питанні, яка не створює нових навичок, да, яка саме от впливає, да, на певні зміни, да, на трансформацію. Завдання будь-якої гри зробити так, щоб людина змінила, змінила свою прив, звичну модель поведінки, свою звичну модель поведінки. І таким чином ми отримуємо, ми отримуємо той самий результат. Або кращий результат. Да? Чому? Тому що банально можна там не в своєму там стартовому форматі ми можемо бачити одне, а отримати, знаєте, ми ж, я вам розповідав вже про те, що ну, от у нас наш процес, да, початок створення входу в ігропрактику, в ігротехніку почався з того, що ми там робили велике дослідження і розбиралися з тим, як, які результати є у наших студентів, які проходили курс по досягненню мети і досягненню цілі, і, відповідно, як ми вплинули на них. Да? Тобто, і багато хто, багато відгуків було, що там мету я дос-, ціль я отримав, але от, ну, радощі ні. Да? І це також один з самих великих моментів, тому що в грі у нас є можливість почути себе. Да? Почути себе, знову ж таки, за рахунок чого? За рахунок того, що ми витягуємо людину з його привичної, звичної йому діяльності, створюємо йому діяльність незвичну, діяльність випадкову, діяльність, яка побудована зовсім іншим чином, і його, умовно кажучи, фокус уваги цієї людини, цього гравця, починає змінюватись. Починає змінюватись і починає давати нам нові цікаві форми, ну, які ми, які він може використовувати в своєму житті. Тому, знову ж таки, коли ми робили опитування після ігор, да, то людей, які досягали мети і були задоволені цим, було більше, в рази більше. Да, і це нам, знову ж таки, як дає інформацію про те, що людина в процесі гри доформульовує своє бажання до того стану, коли <clears throat> він буде отримувати від нього більше задоволення, коли він буде отримувати від нього більше, ну, радощі, можна сказати так. Да? І таким чином досягне, от, от, ну, умовно кажучи, таким чином ми можемо розглянути, як гра впливає на е, досягнення людини за межами гри. Тобто поле, в якому людина щось робить, щось обробляє, щось, дово-, щось роз, з чимось розбирається, бачить нові аспекти за рахунок не, нелінейної діяльності в грі, і потім це переносить в реальне своє життя, діє там за іншим сценарієм і отримає бажане. Ось такий буде, отака моя відповідь.